Всім здрасті. Сьогодні зробимо міні огляд на танчик VZ.55. В принципі, дивіться, характеристики я так-то говорити не буду, трошки по мінімуму, і це дуже довго затягується і не дуже, можливо, для когось ця інформація цікава. Будемо говорити коротко. Спочатку давайте поговоримо про самий танк. Про нього, в принципі, я і буду говорити так. Почнемо з броні. Броня в нього дуже хороша, прям чітко. Тільки НЛД, тільки НЛД. ВЛД, в принципі, гарно танкує. І десятки навіть, десятки. Під прямим углом не дуже, але це вже залежить від того, проти якого ви танка граєте. Там пушка дуже тут шикарна. Давай, ой, боже, пушка. Давайте ще за башню, точніше, поговоримо. Башня, тут маска у нас стоїть, екрани у нас стоять. Маску іноді можуть пробити, і то не факт. Це рідкість. Це вже якщо залітає у противника, і то все-таки, я кажу, рідкість. Так, пушка. Пушка у нас дуже класна. Вона йде з, можна сказати, барабанчик, міні-барабанчик, два снаряда і з альфою 490 урона. Це ніфіга собі, так, блядь, ти за 2 секунди даєш тупо косарь. 1000 урону ти даєш за 2 секунди і перезарядка там 19 секунд. Порахуйте собі, 21 секунда і 1000 урону. Не треба стояти дурною, щось там пукати, виходити по 100 раз собі вийшов, дав барабан, закатився, вийшов, дав барабан, знову закатився. От. Танк сам по собі дуже мобільний, а швидкість у нього 54 км, ні, 50 км в годину. Вибачайте, помилився. Це без турбача 50 км, з турбачом 54-55 буде, якщо вже там кращий турбач стоїть Боновий чи який. Так, огляд у нього 390 метрів, це йде як у всіх стандартних танків. Ну, самий найбільший плюс для мене в цьому танку, який мені подобається, це реально пушка. Пушка прям, пушка і мобільність. Це все. Все, що мені треба в даному танку. Тому що він і танкує по факту, і пушка прям чотенька. Стабілізація непогана на пушці. Барабан за 2 секунди ти просто 1000 урону даєш і закотився на 19 секунд і знову виходиш, даєш. Ну, ясно, це не хевік, але... Тому що у хевіка КД там <laughs> 22 секунди, а він, блядь, 4 снаряда дає за 8 секунд. Але це похлеще навіть, мені більше навіть подобається, ніж хевік цей танк.
Так що такі то дела. Ну, в принципі, я вам говорю, отак от мені дуже повезло на цій карті, тому що я попався навіть не то, що проти дев'яток, просто тут мені дуже подобається ця карта в плані зустрічного бою. Тут, типа, наверху все на цій полці, на цій гірці б'ються ТТ, внизу там ПТхи стоять, і на іншому фланзі, там, де їдуть СТхи, то таке вже. Ця карта мені дуже подобається. Прям тут на Вазіку мені реально повезло з противниками, тому що, ну, Яга в них, наприклад, він ж міг сюди приїхати і дати нам добрих люлей, але він цього не зробив. І відтоді ми швидко розібрали їхню команду, при тому, що нас троє. Ну, у нас ПТхи ще стояли ззаді на відстрілі. Так що нічого говорити такого не буду. Отут був кривий вистріл, хоча, ну, типу, це не від мене залежало, тому що я вистрілив в НЛД, я націлився на ВЛД. Йому в НЛД, точніше. Але снаряд полетів в НЛД. ВЛД, господи, що я говорю. Тут ІС 7, я не розумію, для чого він тут взагалі стояв. Ну, типа, ладно, стояв одно, але чому він за цей момент, ну, за цей час взагалі не від'їхав нікуди. Трошки було дивно, він тут міг набагато краще зіграти, якщо би поїхав туди вниз, де стоїть Яга або СТРВ, і там від башні, в принципі, в нього мінус 6 УВН, чи мінус 7, якщо я не помиляюсь. Він би міг непогано так пограти. Ну, кажу, дуже великий, кстати, що мені, точніше, що мені ще дуже сильно подобається в цьому танку, то що тут голдовий снаряд — це не кумулятив, це під калібр. Хоч в нього пробиття мале, 306 мм, але він дуже, ну, він надійний. Реально надійний. Тому що з кумулятивом тут би якось не то би трошки було. Тому що танк дуже динамічний і швидкий. Мобільність на тяжкому танку — це дуже хороший показник. От. Ну і тут, в принципі, тут вже бачите, як нічого не лишилось. Ми вже набили 5500 плюс асіст 1700. Так що я всім, реально всім гравцям, які ще не мали цього танка, рекомендую, прям рекомендація. Він зараз себе дуже гарно почуває в рандомі, при тому, що заносяться інші танки, такі китайські, тяжкі, там, такі як iMix, якого типа понерфили, але він далі імбує. Там Кранваген, якого теж понерфили, але він ще може дати теж такий, блядь, підзатильника нормального. Ну, Вазік — це прям <clears throat> душа компанії в команді. От. Так що реально рекомендую гравцям, які не грали на Вазіку, качайте цей танк. Якщо ви любите грати, в принципі, на ТТ, то він зараз доволі гарно себе почуває ще в рандомі. Ну, на мою думку, це один з найкращих танків зараз. З тяжких танків в рандомі.
Ну, він точно входив в топ-5. Це як мінімум. Перший це полюбе Chieftain, другий там, на мою думку, це AMX зараз, француз. Третій це цей Кранваген. Ну і Вазіка поставимо на четверте навіть місце, не на п'яте. В топ-4 навіть входить, на мою думку. Мені дуже він подобається, прям чіткий. Кажу, у нього все стоїть на рівні. Пушка. Блять, 19 секунд, пацани, за 2 секунди видаєте 1000 урону. Як не як. Броня є. Один, ну, маленький мінус, і то не можна назвати це мінусом, тому що, ну, комбашенька. Вона доволі, ну, не можна сказати, що вона і велика, і не можна сказати, що вона маленька така. Таке собі. Так що такі то справи. Пацани, реально рекомендую цей танк. Броня є, башня є, блять, комбашня є, щоб вас убивали. <laughs> В принципі, ні, отак танчик дуже лютий. Як бачите, ми набили 7000 урону майже, плюс 3К асісту. Так що всім рекомендую. Всім дякую за перегляд, лайк і підписка з вас. Ге.